Вітаю вас, друзі! Вирішила записати таку невеличку інформацію, коротеньку, але дуже важливу, на мій погляд, дуже важливу інформацію. А той, хто захоче, наприклад, скористатися послугою коуч-сесії або моєю послугою коуч-сесії пробної, уже за певним таким циклом проведених коуч-сесій за останній період є дуже великий важливий аспект, який варто, я думаю, висвітлити для того, щоб просто люди розуміли, навіть не ті, хто йде у коуч-сесію, але дослухалися до себе. У чому заключається, скажімо, цей такий меседж, який я хочу донести? Що найтяжче в коуч-сесії для людини? Ну і не тільки в коуч-сесії, а взагалі, в принципі, і в житті. І комусь ця інформація, хто її слухає, я думаю, вона буде актуальною для всіх, тому що кожен із нас зіштовхується із такою проблемою. Бо дійсно для людини проблема – це не питання для вирішення, а це проблема бути чесними із собою. Що найтяжче в коуч-сесії для людини – це дійсно бути чесними з собою. Ми настільки оточені, оточені різними впливами, різною інформацією, що ми просто забули, а як це слухати себе, як це дослухатися до себе. І от саме коуч-сесія, саме коучинг допомагає зануритися, достукатися до вашого серця. Якщо, скажімо так, такі невеличкі проведіть навіть для себе експеримент, чи дійсно ви чесні з собою, поставте собі запитання. Зараз ви на даний момент, от ви слухаєте це відео, ви знаходитеся у певному там стані, ситуації і так далі. Ви щасливі? Ви почуваєтеся щасливими? Навіть не зважаючи на те, що у нас такий складний стан в державі. А це непросто, тому що щастя можна отримати від допомоги навіть. Що ми можемо зробити у цей час? Це дійсно допомагати одне одному, так? І при цьому почуватися щасливими. Це ціле мистецтво. Це непросто. Але якщо ми не будемо до цього прагнути, то ми дуже швидко зійдемо, <laughs> скажімо так, із рейок життя і опинимося не там, де ми зовсім хочемо, правда? Ось тому у даному випадку чесність із собою а, практично визначає причини, над якими може людина працювати, коли вона робить запит на коуч-сесії. І, до речі, не завжди запит, який ставить людина, яка, який формулює людина на коуч-сесію, це далеко зовсім не та причина, яку вважає людина, що це та причина, над якою треба працювати. І коли